Готова слідуюча партія петлів для танків, 20 штук, тобто 10 петель цілих, пів петель. Ось так вони, вони стикуються з попередньою петлею, ну, з оригінальною. Тільки у нас тут трошки вона міцніша. І також були виготовлені ось такі от, ем, осі, Теж такі гнуті, які оригінальні. І також у нас повна комплектація тепер, будуть ще оці м такі опорні площадки, шайби, з зубиків, щоб резиново-гумовий фальшборт не прогинався. Така от комплектація. Ну, це експрес-срочні замовлення, а так-то ми. Робити будемо їх значно більше. Просто це треба на вже навчора. Ну, як, як завжди, як кругом. Закомплектували петлю для танка повністю іншими кріпельними елементами, метизами. Ось скільки всього треба. І на одну петлю 8 болтів. 8 гайок, 8 шайб і один такий шплінт. Тут воно так от. А тут зажимається гумка або резина. Вот закомплектували комплект на цих 10 петель. І також вже маємо комплект на подальший. Тут по 500 одиниць на подальші наші потреби. На оці всі петлі. Тут теж заготовочки. І от уже почали гнути слідуючу партію заготовочків. Це початкова стадія. Перша стадія загибається цей хвостик для того, щоб далі робити загибунчики. Ну і трошечки обзор цих от штук. Тут сплити, натовський калібр йде. Вот. До ан 75 буває ар 15 а це. Ну, ан 75 це трошки кращий калібр. Ось, а є. 308-й калібр. З 308-й калібр. 308-й калібер, і у нас отакий от. Такі, от. Штуки, ну, болти до, до болтової, до болтовки йдуть болти. Хто в темі, то знає. І вони йдуть з Турції. Це дядько Ердоган. Нам прислав. Продав. Продав, прислав. Він продав, бривай Рактаре. Ну, от, такі от. Ну, нам норм. Нам норм такий от. Е Такий підход нам норм. Ну от, зараз срочно присрочно все їде на почту. Оцей вот комплект.